Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас особливий день. двадцять п'ятого лютого народилася видатна українська поетеса ЛесяУкраїнка. Вона залишила нам у спадок багато чудових віршів, сповнених любові до природи, рідного краю та української мови. Сьогодні на нашому занятті ми вивчимо один з її чудових віршів «На зеленому горбочку», який вона написала про красу природи. Ми будемо слухати його, запам'ятовувати за допомогою мнемотаблиці, а потім створимо малюнок до цієї поезії. Тож готові вирушати в поетичну подорож? Тоді слухайте уважно.
ЛесяУкраїнка – відома українська поетеса і письменниця, яка своїми творами надихала маленьких і великих. Вона вміла розповідати про красу природи, дружбу та доброту, даруючи кожному частинку своєї душі через казки та вірші. Леся народилася у мальовничому місті Новоград-Волинський. З самого дитинства вона обожнювала книжки і казки, слухала оповідання старших і уявляла незвичайні пригоди. Уже тоді маленька Леся мріяла про світ, наповнений добром і чудесами. Леся створювала вірші та казки, які розповідали про красу природи, про дружбу і любов. Її слова допомагають нам бачити кожен день як маленьке диво, знаходити красу в звичайних речах і відчувати тепло у своєму серці. А давайте перевіримо, як уважно ви слухали розповідь. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. У якому місті народилася ЛесяУкраїнка? Чим займалася Леся у дитинстві? Про що писала Леся у своїх віршах і казках? Так, малята, ЛесяУкраїнка народилася у місті Новоград-Волинський. У дитинстві Леся багато читала, писала вірші, навчалася музики. І у своїх віршах і казках ЛесяУкраїнка писала про любов до батьківщини, про природу. А зараз послухайте чудовий вірш Лесі Українки, який описує красу природи «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А щоб легше було нам вивчити вірш, ми будемо використовувати мнемотехніку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А зараз давайте повторимо віршик ще раз разом. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А тепер, малята, пропоную вам намалювати ілюстрацію до вірша Лесі Українки «На зеленому горбочку». Олівцем малюю горбочок, на ньому хатинку, дах солом'яний, віконця. Потім малюю тин біля хатинки, на ньому глечик, сад вишневий, сонечко. Коли я розфарбувала, ось такий малюнок у мене вийшов. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, білесенька хатинка і сонечко її звеселяє. Можна ще по-іншому зобразити ілюстрацію до вірша Лесі Українки «На зеленому горбочку». Малята, можете придумати малюнок так, як ви відчуваєте, і зафарбувати тим, чим забажаєте – олівцями, фарбами, фломастерами. Чекаю на ваші ілюстрації. До зустрічі, малята!